Всім доброго дня благословенного. Я хочу вам розказати, яка повинна бути настояща біблійна церква. І в дії святих апостолів написано, це друга глава, сорок другий, сорок другого, із сорок другого вірша по сорок сьомий. Це життя перших християн, як вони поступали і що вони, ну, і що вони робили. І вони постійно перебували у вченні апостолів і в єднанні, в переломленні хліба та й молитвах. І був страх у кожній душі, і багато чудес та знамень звершилося через апостолів у Єрусалимі. І всі віруючі були разом і мали все спільне, і продавали маєтки та майно, і ділили між усіма за їхньою потребою. І кожного дня перебували єдинодушно в храмі і, і переломлюючи хліб по домах, приймали їжу з радістю та в простоті серця, хвалячи Бога і перебуваючи в любові в усьому народу. І Господь щоденно додавав до церкви тих, що спасалися. Це воля Божа. І дуже багато зараз віруючих, які не виконують волю Божу. І дуже багато віруючих, які кажуть, що вони вірять в Бога, але вони для Бога нічого не роблять. І е, такі віруючі, вони сфокусовані більш на тому, е, щоб розбагатіти, щоб зробити якийсь бізнес, но тільки не волю Божу. Але що таке воля Божа? Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб рятувати людей. І воля Божа – це йти і рятувати людей. Тому що без церкви волю Божу виконати неможливо. Тільки якщо ми стаємо частиною церкви, тільки так ми можемо виконувати волю Божу. І я хочу сказати, що Коли Ісус був на землі, у нього були ученики. І коли Він пішов назад на небо, тоді Він заповідував своїм ученикам: ідіть і проповідуйте, ідіть і виконуйте волю Божу, ідіть і спасайте людей, забирайте людські душі у сатани. І зараз це дуже велика проблема у нас в Україні. У нас в Україні йде війна. Йде війна і фізична, і духовна. І щоб перемогти нам цю війну, треба всім християнам, всім віруючим з'єднатися і благати, кричати до всіх людей, щоб всі люди стали в єдиномисленні і в єдинодушні з віруючими людьми, стали кричати до Бога, стали б молитися, стали каятися, каятися в своїх гріхах за те, що є гордість, противлення до Божих людей, за те, що у них є такі цінності, які вони думають тільки про те, щоб як би розбагатіти побільше, де б поїхати віддихнути. Ставлять на перше місце все, все, но тільки не Бога. Але в волі Божій написано, що якщо ми поставимо в першу очередь Господа Бога, то тоді все приложиться. Все приложиться. Нікуди не дінеться, ні сім'я, ні одих, нічого нікуди не дінеться. Наоборот, воно ще розросте, ну, ще возросте більше. І тому, щоб вигнати оцих духів з нашої землі, нам всім треба об'єднатися. Об'єднатися в молитвах, всім віруючим і всім людям, всі, всьому народові українському. Потрібно благати Бога, щоб Він спас нашу землю, тому що наша земля, вона не для рабства создана, а для життя, для того, щоб вона процвітала. І щоб стати частиною церкви, у нас є така прекрасна жива церква, Слово Божє. І щоб стати її частиною, ви можете підписатися на канали Салтаненка і стати, і стати частиною церкви. Або ви можете написати мені в мої лічні сообщення, і ми зможемо з вами спілкуватися, ми зможемо з вами вивчати начатки е, духовного хліба, християнства вивчати, що таке християнство і що таке воля Божа.
І я хочу сказати, що воля Божа – це бути Його церквою, це бути Його учениками. І якщо в когось є сумніви, що не така церква, то в Біблії написано, що якщо у вас є сумніви, то треба дивитися на плоди і возростання церкви. Якщо нема плодів, то, звісно, це люди. Плоди – це люди. Ісус фокусує на плодах. І Ісус говорить, що коли є плоди, і церква росте, то це тоді жива, настояща біблійна церква. І коли люди реально поступають по духу, реально розуміють, що віра повинна бути, от тоді буде і мир на землі, і в народі нашому, і буде е, благословіння Боже. Приєднуйтесь до нашої церкви, пишіть мені у мої лічні сообщення, ми будемо з вами вивчати основи християнської віри, будемо молитися разом. Амінь.